Генштаб оприлюднив більш детальну інформацію щодо російських втрат за 5 місяців від початку Курської операції. Зокрема, підтверджені дані щодо втрат у 38 тисяч російських військових, з них 15 тисяч вбитими. Також, крім іншого, українські воїни знищили 104 танки, 575 бойових броньованих машин. І, між іншим, так, лише за минулу добу, за офіційними даними, знищено 1970 російських вояків. Це мається на увазі вже по всій лінії зіткнення. Я сюди ще додам декілька статей щодо ситуації на фронті і, зокрема, тому, що зараз відбувається на Курщині. Читаємо в Телеграф. Наступ Збройних сил України на Курщині може стати початком кінця для Путіна. Про це в колонці для видання стверджує полковник британської армії Хеміш де Бретон Гордон. І він тут порівнює значення другої наступальної операції Збройних сил України в Курській області зі значенням Курської битви 1943 року для Гітлера. Пане Юрію, ми можемо не зосереджуватись зараз, хоча ні, давайте зосередимось, тим більш я зараз покажу дуже яскраве відео. Я думаю, лише такий лінивий користувач його ще не бачив. Ось так воно виглядає. Це робота, наскільки я розумію, 80-ї окремої десантної штурмової бригади. Що тут ми бачимо на цьому екрані? В страйкера закінчився БК, але не закінчився БК в навідника, і, зрештою, залишилось ще паливо в бензобаку, і залишилось його досить багато, що ось вистачило ще й поїздити по полю і трошки прорідити ще особовий склад армії окупантів. Все це, друзі, відбулося ось тут. Руське Порічне, це верхній, якщо ви придивитесь, верхній правий кут ось цієї області. Пане Юрію, тут головне питання, ось це відео, яке гуляє мережею, і не тільки це, до правди. На ваш погляд, воно показове, воно емоційне, воно про що?
Про те, як не мало б бути, але згідно військової доцільності вдалося зробити саме так і виконати завдання. Ну, ми розуміємо так, що броньованою технікою піхота не давиться. Чому?
Угу.
Тому що техніка знаходиться на відкритому просторі і вразлива до протитанкових засобів, FPV, артилерії і таке інше. Але під час виконання бойових завдань підготовка грає ключову роль. Екіпаж даної бронемашини був підготовлений і, що саме основне, вмотивований та хоробрий. Тому що коли в ситуації або закінчилися набої, або піймав клин ніхто не покинув бронемашину на полі бою, а виконали задачу, знищили окупантів, повернулись назад. Насправді це показує якість підготовки, мотивації і долі героїзму особового складу, що виконує ці завдання. Бо ви маєте на увазі, що це він не просто поїздив. Для більшої кількості людей ви маєте розуміти, що ця бронемашина знаходилась під всеосяжним вогневим впливом.
Абсолютно.
Це дрони на оптиці, це звичайні дрони, це протитанкові засоби, це артилерія противника, і пішло-поїхало. Але основне завдання виконано. Частина особового складу противника знищена, вони не дійшли до наших передових позицій відповідно, а це значить, що піхотні підрозділи отримали більше спроможності і часу для того, щоб закопатися, підготуватися і у разі, якщо якась частина противника дійде до передньої лінії, дати їм відповідний бій. Тому ви зараз бачите пряму якби протиріччя тому, яку тезу намагаються зараз вселити, що буцімто якось сили оборони воюють не так або недостатньо хоробрості особового складу. Скажу більше, що під час відбиття одної з численних атак на Куп'янському відтинку піхотинці першої бригади оперативного призначення «Буревій» влаштували засідку на броньовану техніку противника, де він не очікував. І коли ворог з'явився на горизонті, частина техніки почала розбиратися нашими ударними засобами. Дві одиниці техніки, які вискочили через маневр там з ландшафтом місцевості пов'язаний, що їх достатньо складно вдарити безпілотними системами, вони були знищені ручними гранатометами. Тому, друзі, маю вам сказати, що так якось складається. Я не хочу ідеалізувати процеси, тому що вони далеко не ідеальні. Я жодним чином не буду говорити про те, що у нас нема проблем. У нас величезна кількість проблем, які ми вирішуємо щоденно.
Угу.
Але водночас з тим ми чомусь не говоримо про якісь позитивні речі. Що мається на увазі про позитивні речі? Не так давно обговорювали. Якщо запитати в будь-якого громадянина України, от просто йдучи по вулиці, да, назви 5 героїв України, які отримали це високе звання, найвищу державну нагороду протягом повномасштабної війни.
Угу.
Я думаю, що не назвуть.
Ні.
Якщо запитати, за який подвиг, також не назвуть. А хто ці самі, які отримали звання Герой України? Це ті люди, які зуміли знайти собі хоробрість, мужність, взяти до рук зброю, виконати завдання на полі бою і реалізувати якусь особливу місію за рахунок власної, зокрема, і жертви. Так, вийти з тої ситуації, з якої можна було б тисячу разів і не вийти. Різна степень оцінки, але цього люди не знають, ми про це не говоримо. Ми не говоримо, зокрема, про те, як вдається, до прикладу, на різних відтинках утримувати окупанта, який переважає, дуже суттєво за кількістю сил і засобів. Це все йде в суху статистику. Що мається на увазі? Силами оборони за таку-то добу було відбито таку-то кількість.
Окей. Але тільки у нас щось виникає негативне, це лунає з кожної праски в державі, і таким чином, якби ми маємо говорити про речі, які відбуваються в силах оборони, і про негативні випадки, але ми наряду з цим маємо говорити і про позитив, про ті здобутки, які є в українських виробників, в українських інженерних конструкторських бюро, зокрема приватної форми власності, тому що приватники зараз розробляють новітнє озброєння, зокрема БПЛА, що відбувається на фронті, яке забезпечує, як вдається вибивати того чи іншого ворога, який переважає за кількістю з позицій. Про це також потрібно говорити, тому що в цьому і є щоденний подвиг всієї української нації, всього українського народу. Ви ж добре знаєте, краще мене, що битву виграє військо, війну завжди виграє нація. І кожен, хто залишився в Україні, сплачує податки, допомагає силам оборони, він напряму до цього дотичний.